Що відбувається з чоловіком, який носить скіні?
У него начинают вырабатываться женские энергии.
В чому проблема фемінізму?
Феминизм уже давно стал новой религией Запада. И посмотрите, к чему это их привело.
Та як правильно збуджувати чоловіків?
Вначале вы работаете на попу, потом попа работает на вас.
Але говорити цього разу будемо лише з тими, хто підписаний на мій канал, бо більше половини моїх глядачів дивляться відео не підписаними. Ви підпишіться, а якщо вам відео не сподобається, потім відпишетесь. Все, можемо починати. Що відбувається з чоловіком, який носить обтягуючі штани?
Если мужчина начинает носить обтягивающие штаны, у него начинают вырабатываться женские энергии, начинает жеманное поведение, и потихонечку его сознание трансформируется в женское, то есть начинают вырабатываться женские энергии. Так что, мужи, русичи, носите широкие штаны и проявляйте свою мужественность. Не спорьте с женщинами. Кто спорит с женщинами, тот становится равной женщине.
Хороший початок, правда? Ох, з чого б його й почати? Ну, давайте по порядку. По-перше, якщо чоловік носить вузькі штани, то в нього починає виробляти жіноча енергія. Давайте на секундочку уявимо, що воно реально так і відбувається. Тоді в мене є декілька запитань. Чи правильно я розумію, що якщо жінка одягне довгі штани, не знаю, шаровари, наприклад, то що, вона одразу починає перетворюватись в чоловіка? Чи це тільки на мужчин розпространяється? А ой, як ж я міг забути, якщо жінка одягне широкі штани, то вона одразу перетворюється в кентавра. Дурна голова, Сережа, не можна цю істину забувати. І що буде, якщо ходити, наприклад, рік в ускачах? Що тоді відбувається з пісею? Вона відпаде чи всухнеться, як виноградинка в ізюмчик? Боже, як зручно виходить. Не надо піся. Одів вузькі джинси і піся така пока. Надо гвинтик назад, одів широкі штани, і гвинтик такий привіт. По-друге, він там так обмовився дуже невзначай, але я все ж хочу його знову процитувати. Не сперечайся з жінкою, хто з жінкою сперечається, той жінки стає рівний. А я один тут відчуваю дуже недвозначний натяк на те, що жінки по замовчуванню гірші за чоловіків. Що значить становиться равной? А ми які? Вигнуті?
Феминизм уже давно стал новой религией Запада. И посмотрите, к чему это их привело.
Ну і до, до чого він привів? До того, що люди танцюють під Шакіру? О боже, який жах, реально, кенселимо! Справжні жінки повинні слухати в навушниках лише як гавкає пес Патрон. Ну, яка мораль? Ну танцюють собі люди, вони щасливі. Ні, вічно знайдеться якийсь хрущ, який буде кричати, що це дівчина, з якою він не знайомий, ніколи в житті не буде знайомий. От саме вона причина всіх його бід. Ага, ага, ну а чого так слабко? Давайте підемо далі. Тому що вимерли динозаври, винуваті феміністки. Ось, о, дивіться, в мене навіть є фотодоказ.
Жіноча депресія частіше за все відбувається через недостаток член собака в організмі. Ого, прикольно, не знав, що сучасна психологія саме так і працює. А дівчата віком від одного до шістнадцяти років, вони теж депресією хворіють, чи в них до цього віку імунітет? І яким чином той весь член собака має потрапляти в тіло жінки? Його їсти треба чи як? Лесбійки та сексуальні дівчата, вам взагалі нормально там живеться? У вас взагалі-то депресія. І ось тут одразу два відео на цю тему, значить, рахуємо. Якщо жінка не буде займатися коханням, то в неї буде тяга до алкоголю, випадіння волосся, зайва вага і нервозність. І оце я дивлюсь, як це вони ж сюди ще депресію не приписали. Я от реально не знаю, а є сенс комусь щось пояснювати? Дяді, послухайте. Від того, що ви будете знімати тіктоки, створюючи себе дофіга експертів, кількість жінок, які захочуть з вами займатися коханням, вона не виросте від слова зовсім. Це так просто не працює. А взагалі дивіться, от ви вдвох ну дуже хочете займатися коханням, то може ви там якось між собою цьомики-бомики та потерлись шпагами. І вівці цілі, і вовки ситі. Ви там головне визначтесь, хто кого першим годує. Ну а поки наші вовки кормлять одне одного продуктами власного виробництва, я хочу нарешті подякувати всім моїм чудовим спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на БайМіЕКоффі. Я хочу в цьому році, окрім того, що робити YouTube, ще й разом з вами почати на стрімах дивитися різні шоу по типу Супермама та Хата на тата. А для цього мені потрібно оновити техніку та купити нормальну відеокамеру, бо ця, як ви бачите, вже не дуже дотягує. Тому якщо у вас є можливість і ви б хотіли більше бачити моїх відео, то зараз ваша допомога буде як ніколи актуальна. Ну і звичайно ж, моя особлива подяка Ярославу Характернику та Торе Пак. Дуже вам дякую. А тепер дивіться, ось відео, де дівчина на змаганнях по боротьбі з хлопцями. Як ви бачите, вона перемагає його при плюс-мінус рівних умовах. Пробуйте відгадати, які тут будуть коментарі. Це приниження, у хлопця в майбутньому може бути травма. Зараз він слабкий, але ж потім все зміниться. Пані Галино, а хлопчик що, просто йшов по вулиці, і тут різко його дівчинка взяла за спину на кидок, того це приниження. Це трясця змагання. То ми суть, що тут хтось має перемогти. Чи дівчина мала здатись одразу ж, бо вона з жінкою народилась? Дуже прогресивно. Зачем ставят девочку и мальчика, если мальчик воспитанный, он ее трогать не будет? Ну і раз на те пішло, то ось кадр, де він не збирався просто стояти спокійно, а шукав можливість, аби теж її кинути через плече. То що тоді виходить, хлопчик невихований? Нащо ламають хлопчика, ставлячись з дівчинкою? Що значить ламають? Дівчинка це що, не людина? Ну що це взагалі значить? Це змагання! Я реально цієї логіки не розумію. Дівчинка слабка, її хтось образив. Фу, блін, сама винна, що не може за себе постояти. Дівчинка сильна і може наваляти хлопцю. Боже, фу, це не жіноча справа. Жінка повинна бути ніжна і тендітна. Якими тоді мають бути ті жінки? А ось просто відео, де чоловік одружився з дівчиною іншої національності, його мама вчить її готувати наш український борщ. Ну, здавалось би, що тут має бути не так?
Здавалось би. Почитаємо трішечки коментарі. Чомусь подумала про зеркальне відео, де дівчина перевела темношкірого чоловіка, скільки б гидоти було в коментарях. Ну і гидотні коментарі себе не змусили чекати під цим відео теж. Звичайно, тому що він чужак, а якщо вона під нього лягла, то вона чорнильниця. Так і без війни країну можна перетворити на хто зна що. Прикиньте, да? У нас людство вже ракети в космос відправляє, будує роботів на основі штучного інтелекту. При цьому паралельно з цим в той ж час на тій ж планеті ходять люди, які й досі мислять на рівні племен. Дядя, вже людство давно вийшло з печер. Люди можуть будувати стосунки з тим, з ким вони хочуть, якщо це не порушує закон. Якщо ви вже так сильно турбуєтеся за наш генофонд, то ну йдіть одягніть вузкачі, через півроку станете жінкою та йдіть рожайте, скільки влізе, вам що хтось забороняє чи що? На воду з душа така ж реакція. Вітаю, ви успішно склали тест на расиста. Але не спішіть засмучуватись. Насправді, розуміючих та думаючих людей в Україні, на щастя, значно більше. Подай їй жовтий сніг під видом морозива. Ви пройшли кастинг в дізель-шоу. Вітаю. Ну і по кількості лайків, я думаю, ви бачите, хто більше підтримує чию думку. А як вона реагує на банани? Як ти на повістку, напевно. <laughs> Ну це дуже хороша відповідь. Та ні, українки красивіші. Пане Борисе, а автор цього відео вже якесь опитування робив, чи у вас особисто питав, що ви думаєте? Ви якби то не написали, то що у вас би сьогодні фурункул на сраці вискочив, чи що? Я бажаю парі сил та натхнення, а ми рухаємось далі.
Качаем попу с одиннадцати лет. Вначале вы работаете на попу, потом попа работает на вас. К восемнадцати годам у вас будет попа-орех, и вы легко найдете себе состоятельного мужа. Фитоняшками не рождаются, фитоняшками становятся. Береги честь смолоду, а попу качай еще раньше. Коль от фитнеса устала, ущипни себя за сало. Красота спасет наш мир. Лайки, репосты и подписки приветствуются.
Товариство — це пиздець. Скільки стереотипів в одному відео в одній дитині я за все своє життя не бачив. Якщо вам більше одинадцяти, а ви ж все ще не почали активно качати вашу попу, то все, ваш поїзд уже поїхав, звиняйте. Спочатку ви працюєте на попу, а потім попа працює на вас. Я вибачаюсь, а скільки попа буде заробляти, не підкажете? Вдумайтесь просто, що цій бідній дитині забили в голову з самого народження. Не розвивайся та забезпечуй сама, аби бути незалежною. Ні, звичайно, ви що, ха-ха-ха-ха. Жопу накачай, мужика найдеш і будеш в шоколаді, доня. Приїхали.